Так, не пройшло і півроку. От, пані Світлана рівняє. Ну, слой ми такий добрий дали. Не знаю, скільки там, треба поміряти. Дав я ще знайшов. У мене був такий старий ґрунт. Там навіть ще старі дохлі равлики плавали. От. Така біда була, то ми дали, не знаю, десь три сантиметри на низ, два. Ну, зараз може з цієї сторони буде видно. Так, видно. От. Ну і все, будемо будем запускати, а далі будемо дивитися. Напевно, будемо давати рідкі, рідку поживу, так, Світ? Поки нічого не саджу, ні рибок не пускаю. Будемо ще робити підміни, підміни. Але воду ми даємо від донорів. Ми будемо зараз зі всіх акваріумів спускати потрохи. Ну так, щоб десь хоча б вісімдесят відсотків води було запущеної акви. І тоді воно вже дасться чути. От, ну наразі таких чотириста літрів майже готові. Будемо тримати вас в курсі, що там до чого.